Із букетами та у вишиванках батьки з дітками вранці поспішають до школи. До цієї львівської школи на скорочену урочисту частину йдуть лише першокласники та випускники.
Ну, якось не так, як в звичайні мирні часи, тривога якась є. Нам дали інструкції, повинен бути урок тренувальний з евакуації в укриття. Ніби мало би бути все добре.
Учні збираються перед входом до школи. Серед них двоє першокласників – Іван і Матвій Тимченко із Херсона. Їхня мама розповідає, до 24 лютого готували дітей до навчання у Херсонській школі, а сьогодні йдуть уже в найближчу до нового дому – школу у Львові.
Найближче додому. Найближче додому і з міркувань безпеки я можу бути біля дітей, бо ми біжали від такої жахливої. Ми 18 днів перебували в зоні бойових дій. Ми все бачили. І потім наше місто в заручниках. І ми те теж відчули, і коли ми тікали, не було зелених коридорів, ми вийшли з валізкою без жодних гарантій. Оце просто вийшли і з надією, що нас не в якусь там ДНРівську бананову республіку перевезуть, нам не давали гарантій. Так що ми доїхали.
Далі батьки чекають під дверима, а школярів заводять до їхніх класів на урок. Після нього і для батьків, і для дітей організували навчальну евакуацію.
Ми в часі розвели всіх діток інших класів для того, щоб діти могли провести перший урок. Сьогодні обов'язково в нас є запланована евакуація з дітьми. Діти з батьками евакуюються в укриття. Така тренувальна, навчальна евакуація, для того, щоб дітки бачили, щоб їм було і дорога до укриття була зрозумілою, знайомою, щоб вони знали, де їхнє місце є.
Усі за командою мали перейти до укриття, що розташоване поруч із школою. Сам навчальний заклад відповідного приміщення для такої кількості учнів не має.
Ну, мають бути ніби ще лавки. От дітям роздали пледи без сирени і в спокої евакуація відбувається по одному, а коли буде сирена і діти будуть в паніці, це буде трошки по-іншому.
Школярам радять мати із собою наплічники безпеки і пояснюють, що там мають бути.
Питна вода в невеликій кількості, снеки, перекус, змінна білизна, іграшка або річ, яка є улюбленою у школяра, і в обов'язковому порядку це контакти, нотатки з контактами батьків або інших осіб, які будуть на постійному зв'язку.
Загалом щодо урочистостей і лінійок з нагоди 1 вересня, то кожна школа сама вирішувала, чи доцільно проводити якісь заходи і в який день.
Кожна школа визначає сама, абсолютно без жодних якихось там вказівок управління освіти або інших там органів. От є школи, які вчора проводили вже якісь заходи собі, є школи, які 2 дні тому проводять, є школи, які сьогодні проводять. Тому, власне, кожна школа індивідуально вирішується. Звичайно, що ми рекомендували не проводити жодних великих масових заходів. Першокласників цього року ми маємо близько 8 тисяч, і дітей, які приїхали з інших областей, ми маємо близько 350. Але ця цифра постійно змінюється.
Навчання від сьогодні розпочинається у львівських школах у різних форматах. Хтось вчитиметься офлайн, інші онлайн, хтось у дві зміни, а деякі школи матимуть змішану форму навчання. Ірина Мочульська, Ольга Іващук, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.